Доброго квіткового дня! Сьогодні з вами виберемо цибулю. Тут основне питання, якою ж має бути перона цибулі, щоб її вибирати вже. Ось таке ще трохи зеленувасте, але на згині воно вже досить м'яке. Це значить, що прийшов час вже її вибрати. Бачите, такі ось корінці, якщо її довше залишити в землі, то ці корінці вони вже будуть надто великими. А ось тут згин, він, якщо буде довше ждати, то з часом ось така дощова погода, як зараз у нас, вона почне гнисти із середини цибуля. Хоч воно начебто здається забагато ще зелене, але дуже швидко вона висохне. Ось бачите, у мене два сорти: жовтенька та червона. Жовтенька вже набагато більше вона підсохла, ніж червона. А оце це сімейка у нас її називають. Вона завжди не дуже велика і вона солодша набагато. І вона також, бачите, її листячка вже набагато більше посохла. Ось такий урожай у мене вийшов із 1 кг червоної і 1 кг звичайної жовтої цибульки. Трошки було ще у мене своєї саджанки з того року, звичайних таких чорненьких оцих сімінинок. Але, як бачите, то червоної набагато більше і урожай, і сама вона більше, сам плід її набагато крупніше. За сортами ніколи не женуся, у мене в землі, в принципі, вся росте нормальною. Просто червона, просто жовта. Сушу 2-3 дні на вулиці, але зараз у нас ідуть дощі, тому в цьому році я занесла у сарай, розклала на шифері і буду сушити з відкритими дверима. Вирощуйте і взимку будете ласувати своєю солоденькою цибулькою.